Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відеоролику я хочу вам показати, як правильно встановити поршньові кільця на поршень мотоцикла 150 кубів. Це підходить також і на Альфу, і на Дельту, і на 150, на 250. Це підходить майже на всі поршні, на всі двигуни, на всі поршні і так далі. Давайте розпочнемо. Спочатку ви повинні роздивитися гарно ваші кільця. Наприклад, у мене є два отаких тоненьких чорних кільця. Це будуть мої маслознімальні кільця. В них немає відміток, тому без різниці, якою стороною їх ставити. Відкладаємо їх поки що. Ось така штука. Я її називаю манжет. Вона називається, звісно, трішки інакше, але ось так от вона виглядає. Така пружинка. Вона ставиться між маслознімальними, тому кладемо її до маслознімальних. І є у вас два отаких компресійних кільця. Буває навіть три. Це дуже рідко таке зустрінеш. І є отаких два компресійних кільця. Якщо придивитись, то на них видно відмітки. В моєму випадку це буква W англійська. Тому відмітками треба ставити, звісно ж, вверх. Розпочнемо встановлювати кільця. Спочатку почнемо з монтажу ось цієї ось пружинки. Просто її беремо і надіваємо в ось цей нижній паз. Ось сюди вона повинна стати. В найнижчий паз. Тому беремо і просто надягаємо її. Ось так це повинно виглядати, вона повинна тут прокручуватись. Все добре. Беремо тепер маслознімальне кільце. Знову ж таки, у мене немає відмітки на ньому. Якщо у вас є відмітка, то треба ставити відміткою вверх. Тобто, щоб відмітка дивилась ось сюди, вверх. Як його встановити? Беремо, вставляємо одну сторону розірваного кільця, скажімо так, а іншу сторону кладемо на верх поршня. І ось таким от прокручуванням обережним, направляючи кільце правильно, встановлюємо його на своє місце. Вниз, ось сюди, вниз цієї пружинки. Хоп, поправили. Все крутиться, все прокручується, нічого ніде не стопиться, все добре. І також в цей же канал, тільки вище пружинки, ось сюди, ось сюди, ось так от, встановлюємо друге маслознімальне кільце. Таким же чином вставляємо одну частину, іншу зверху поршня крутимо, і потім обережненько, бо воно закалене і може тріснути. Якщо ви сильно його розігнете, воно може хруснути і вам прийдеться купляти нові кільця. Далі йде ось таке чорне кільце. Це компресійне кільце, воно зроблене, мабуть, з вуглецю.
Ось цією буквою W ставимо ось так от, щоб вона дивилася вверх нашого поршня. Ось так от ставимо і таким же чином, ось таким нехитрим рухом. З першого разу може не вийти, але якщо потренуватись, то буде виходити добре. І також це набагато легше, ніж просто встановлювати їх якось інакшим способом. І друге кільце у нас отаке серебряне. Також на ньому є відмітка, і цією відміткою ставимо вверх. Ось так от прокручуємо. Як бачите, це вже доволі швидко виходить. Все. Ось так от воно все повинно крутитись. Нічого ніде не повинно стопитись. Так от все повинно крутитись. І все. Зараз я вам покажу, як правильно їх тепер на поршні встановити вже по відміткам. Дивіться, друзі, важливо розуміти, що тут є ось такі ось прорізі, і між прорізями двох компресійних кілець повинен бути кут 180 градусів. Тобто вони повинні стояти ось так. Але це ще не все, дивіться. Нижня прорізь і верхня під кутом 180 градусів знаходиться. Бачимо цю відмітку IN. Верхнє кільце приблизно під таким кутом встановлюємо. Нижнє кільце під кутом 180 градусів відносно першого кільця. Приблизно ось так. Приблизно ось так це повинно виглядати. Я сподіваюся, вам видно. Ось так. І нижнє кільце приблизно таким же чином. Тут замки ці набагато менші, але від цієї відмітки ви ставите перший замок ось так от, другий замок ось так от. Зараз я буду намагатись їх так встановити. Отак от можна нігтем обережно прокрутити. Одне кільце можна тримати нігтем, друге кільце можна обертати. Хопа, 180 градусів. Перший замок знаходиться тут, другий тут. Перевіряємо. Ці замки також приблизно під кутом 180 градусів. Ось так, мабуть, вам погано видно було, тому що мені трошки незручно знімати так. Але ви повинні зрозуміти, що компресійне кільця ось так от встановлюється, а маслознімальні, перший замок ось так от, другий ось так от.
Ось перший замок, тут перший замок і ось другий замок. Все, більше вам знати про встановлення поршню нічого не треба. Перед встановленням його в циліндр, циліндр обов'язково треба змастити маслом. На цьому у мене все. Сподіваюсь, відео було корисним. Вам воно сподобається, ви поставите, звісно ж, лайк, прокоментуєте це відео, підпишетесь на мій канал і будете проводити покупки в нашому мотомагазині. Сподіваюсь, він вам сподобається. Всім гарного дня, всім гарного вечора. До побачення!